Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, 5 жовтня. На минулому занятті ми конструювали дуже корисну річ – олівець-закладку. Впевнена, що ви вже зробили її і користуєтеся. А сьогодні ми навчимось конструювати з паперу дерево технікою орігамі. Орігамі – це мистецтво складання паперу. Метою цього мистецтва є створення витворів шляхом складання паперу за схемами та геометричними згинами і складками. Для конструювання нам знадобиться два аркуші кольорового двостороннього паперу жовтого та коричневого кольорів, ножиці. Спочатку будемо виготовляти крону дерева. Беру аркуш жовтого кольору та роблю з нього квадрат. Ми вже робили з вами квадрат за допомогою лінійки та олівця, а сьогодні я це зроблю іншим способом. Складаю аркуш паперу ось таким чином. Куточок приєдную до сторони та роблю лінію згину. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Розгортаю аркуш та згинаю його знову по діагоналі, приєднуючи куточок до куточка. Фіксую лінію згину. Перевертаю аркуш на протилежну сторону і складаю навпіл. Приєднуючи куточок до куточка, фіксую складку. Розгортаю аркуш, повертаю лінію згину від себе і знов складаю навпіл. Складаю аркуш по діагоналі так, щоб куточки з'єдналися. Приєдную краї акуратно і отримую ромб. Фіксую складки. Можна допомогти будь-яким предметом. У мене коробочка від клею. Загинаю кінчики ось таким чином. Дивіться, з одного боку Та з іншого. Точнісінько так. Перевертаю і ці сторони загинаю так само. Фіксуйте лінії згину. Розгортаю виріб і загинаю усі чотири складки всередину. Таким чином я отримала крону дерева. Перевірте, як у вас. Ось крона дерева. Відкладаємо в сторону. Тепер треба виготовити стовбур дерева. Із аркуша коричневого кольору роблю з нього квадрат, точнісінько так, як робили з жовтого аркуша паперу. Розгортаю квадрат та згинаю його знову по діагоналі. Приєднуючи куточок до куточка, фіксую лінію згину, перевертаю аркуш на протилежну сторону і складаю навпіл. Приєднуючи куточок до куточка, лінія до лінії, фіксуємо складку, розгорнули аркуш, перевернули лінію згину від себе і знов складаю навпіл. Складаю аркуш по діагоналі так, щоб куточки з'єдналися. Приєдную краї і отримую ромб. Фіксую складки. Це важливо для якісного виробу. Роблю згин з тієї частини виробу, яка відкривається від самого куточка.
І так всі чотири сторони. Будьте уважні. Загинаю трикутник, який у нас утворився, наперед. Фіксую складки. Розгортаю і витягую один кінець паперу та загинаю боки всередину. Точнісінько так з протилежного боку. Відгинаю краї вгору і перегинаю виріб ось таким чином. Фіксую складки. І знову піднімаю куточки вгору. Ось такий стовбур я отримала. Перевірте складочки. Тепер крону та стовбур дерева треба з'єднати між собою.
Ось таке дерево у мене вийшло. Я впевнена, що і у вас також все вийде. А якщо щось не вийде, не переживайте, ваші мами вам неодмінно допоможуть. Я буду чекати фото ваших робіт. А на наступній зустрічі ми продовжимо конструювати з паперу та виготовимо морквицю, гарбузову сестрицю. До зустрічі, малята!